Світлий понеділок. Господь береже Україну, наші душі до неба. Амінь.
І нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Мученики українського народу. Моліться, щоб всі українці пішли до сповіді, припинилася війна. Юда Тадея, помічник в полонах. Молися, щоб українці пішли до сповіді. Святий Пантелеймон, молися, щоб українці пішли до сповіді. Господи, дай навернення українському народу до Тебе, Господи. Амінь.